Відповідальність за два смертоносні вибухи в Ірані взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Унаслідок теракту загинуло понад 100 людей, ще понад 200 було поранено. У заяві угруповання йдеться, що в середу двоє її членів підірвали пояси смертників у південно-східному місті Керман. Там сотні людей зібралися, щоб вшанувати пам'ять генерала Касема Сулеймані, якого було вбито 2020 року в Іраку внаслідок удару американського безпілотника. Раніше Тегеран поклав відповідальність за вибухи на терористів і пообіцяв відплату за найсмертоноснішу атаку в Ірані з часів революції 1979 року.
برخورد.
Їм буде завдано дуже сильного удару у відповідь.
Такі ж заяви зробив президент Ібрагім Раїсі та другий вищий керівник Ірану Аятола Алі Хаменеї. Рада безпеки ООН осудила напад, назвавши це боягузливою терористичною атакою. Раніше угруповання «Ісламська держава» брало на себе відповідальність за інші теракти в Ірані, зокрема за напад на святиню у 2022 році, унаслідок якого загинуло 15 людей, а також за подвійні вибухи та низку нападів на парламент Ірану та мавзолей Хомейні у 2017 році. Влада закликала масово виходити на протести. Водночас в Україні почали хоронити загиблих.